Невада, або як його ще називають срібний штат, через великі поклади цього цінного металу, який свого часу тут знайшли. Цей штат стає все ціннішим для політичних партій із кількох причин. По-перше, тут стрімко зростає населення. По-друге, голосування тут показове для усієї Америки. Соціально та етнічно це дуже зменшена копія Сполучених Штатів Америки. І по-третє, це так званий swing state, тобто штат, в якому розрив між політичними опонентами зазвичай дуже невеликий.
На праймеріз демократів у Неваді 6 лютого прогнозовано переміг чинний президент Джо Байден. Напередодні він зустрівся із представниками профспілок у Лас-Вегасі.
Wall Street did not build America.
Америку створив не Волл-стріт, Америку побудував середній клас, а середній клас створили профспілки.
А от на праймеріз від республіканської партії переміг пункт «Проти всіх». Третину голосів здобула Нікі Гейлі, колишня представниця США при ООН та екс-губернаторка Південної Кароліни.
I still am saying to Donald Trump,
Я все ще звертаюся до Дональда Трампа. Чому ти зі мною не дебатуєш? Настав час почати дебати.
Головний фаворит перегонів серед республіканців Дональд Трамп у праймеріз участі не брав. Він балотуватиметься завтра на місцевих кокусах, виборах, організованих самою партією. Справа в тому, що місцевий осередок республіканської партії вирішив, що не братиме до уваги результати праймеріз, який організовує влада штату. Єдиним опонентом Трампа буде пастор з Техасу Райан Бінклі.
The state <laughs> Republican Party in Nevada is very loyal to President Trump.
Представництво республіканської партії у Неваді дуже лояльне до колишнього президента Трампа.
President Trump in 2016 did quite well in the caucuses here.
Він отримав хорошу підтримку на кокусах у Неваді у 2016 році.
And so he wanted that process in place.
Тому він зацікавлений у збереженні саме такої системи голосування.
And so that's what the party has done. They essentially said any candidate who is going to be in the official state Republican primary, which will be held, cannot participate in the caucuses, which are being held a few days later.
Окрім того, аби взяти участь у кокусах, кандидат має заплатити партії 50 тисяч доларів. Тому партія використовує цю подію для збору коштів. На праймериз цього неможливо зробити, бо їх проводить місцева влада.
Now, to participate in the caucus costs something like $50,000
Тому виникає доволі заплутана ситуація.
So
Законодавці Невади вважають, що кокуси є не зовсім прозорими, тому 3 роки тому вони проголосували за організацію саме праймеріз. Попри це, місцевий осередок республіканців вирішив піти всупереч нововведенням та залишитись на кокусах.
the Republicans haven't done a really good job of talking about So there's a lot of confusion among Republican voters about what do I do?
Республіканці не дуже добре пояснили своїм виборцям зміни, тому чимало з них плутаються, чи йому йти на праймериз, чи, можливо, на кокуси.
Do I go to the primary? Do I go to the primary? Can I participate in the caucus?
Ця плутанина, на думку професора політології, може зменшити явку виборців. А республіканці, власне, як і демократи, зацікавлені у протилежному. Під час загальних виборів результати у штаті дуже показові.
Nevada offers an important lens into the future of the country.
Невада пропонує важливий погляд на майбутнє країни.
Las Vegas in particular has the demography of what the country's demography is going to look like in about 2050.
Демографія Лас-Вегаса, до прикладу, показує, як виглядатиме демографія усієї країни приблизно у 2050 році.
Also, many of the issues here play, right? So immigration, of course, also healthcare, climate issues, resiliency issues related to that, as well as just the broader changing demography of America's Economy.
Тут на гора виходять такі питання, як імміграція, проблема охорони здоров'я, клімату, зміни в економіці.
Східний Лас-Вегас – район, де переважно живуть латиноамериканці. Міра Бельтран за освітою бухгалтерка та каже, що змушена зараз торгувати домашніми тамале і буріто на узбіччі.
I did go to college.
Я закінчила коледж, але не змогла знайти добре оплачувану роботу за освітою. Мені треба платити оренду, одягати сина, і тому я вирішила, що краще працювати на себе.
Міра покладає великі надії на майбутні вибори. Сподівається, нова влада принесе нові можливості.
Just for him.
Дуже хочу, щоб з'явились нові можливості для дітей, для молодих людей, у яких немає роботи.
Кількість латиноамериканців у Неваді зростає. Сьогодні вони складають вже більше чверті населення. За опитуваннями, більшість із них голосують за демократів. Утім, ця тенденція змінюється, як і по всій території США, каже колишній консультант Дональда Трампа у Неваді Хесус Маркес.
When Mitt Romney ran,
У 2012 році за республіканця Міта Ромні проголосувало 20% латиноамериканців. У 2016-му за Дональда Трампа вже 30%. На останніх президентських виборах він мав 35%. Я думаю, що на цих виборах він має усі шанси здобути половину голосів латиноамериканців.
Donald Trump can achieve close to the 50% of the Hispanic vote.
На думку Маркеса, і республіканці, і демократи зараз розгортають велику боротьбу саме за латиноамериканців. Серед них велика група тих, хто не визначився або просто ігнорує вибори. А враховуючи невеликий розрив між кандидатами у Неваді, кожен голос матиме значення. На двох останніх президентських змаганнях у Неваді перемагали демократичні кандидати. Спершу Гіларі Клінтон, потім Джо Байден. Відрив від Дональда Трампа обидва рази був біля 30 тисяч голосів. Останні опитування видання Bloomberg вказують, що на цьому етапі Трамп перемагає Байдена у Неваді з перевагою у 8%. Із Невади Андрій Борис, Дмитро Савчук, Голос Америки.